Был, зарегистрировался в социальных сетях контакт и одноклассники, где активно читал и распространял новости з пророссийских групп. Уже в этом году через интернет со мной зв'язались представители ДНР и ЛНР і дали завдання збирати інформацію через знайомих про переміщення українських військ в сторону зони антитерористичної операції. Обстановки в городі Дніпропетровській також просили узнавати о волонтерах і добровольчих батальйонах.